Тато, пам'ятаєш той день, коли ти прийшов за мною до дитячого садочку, але я не хотів йти звідти і бігав, бешкетував, розкидав іграшки. Тоді я вирішив, що ти покараєш мене, але ти не зробив цього. Пам'ятаєш той день, коли ти хотів взяти мене на рибалку, але я відмовився, бо дуже хотілося погратися в комп'ютерні ігри. Я вирішив, що ти будеш докоряти мені, але ти цього не зробив. Пам'ятаєш той день, коли ти повів мене до школи на свято першого дзвоника та дуже хотів сфотографуватися зі мною. Мені було ніяково перед друзями, і я втік від тебе. Але ти мені нічого не сказав. Пам'ятаєш той день, коли тебе викликали до школи за те, що я м'ячем вибив шибку в класі? Я вирішив, що ти мене будеш сварити, але ти попросив більше не робити такого. Твою батьківську любов та піклування я відчуваю завжди. Я просив, батько, щоб ти повернувся з цієї незрозумілої для мене війни з АТО, коли проводжав тебе разом з мамою. Я чекаю тебе кожного дня, щоб піти разом на рибалку, зробити спільну фотографію, разом пограти в футбол. Я дуже чекаю тебе, тато.
Боже, будь ласка, збережи нам нашу Україну. Зроби так, щоб народи ніколи не воювали, щоб у всіх над головами було мирне небо. Я хочу, щоб люди не бачили пролитої крові своїх близьких. Хочеться, щоб люди плакали тільки від щастя. Боже, будь ласка, хай маленькі дітки усміхаються від променів сонця, а не плачуть від вибухів та чорного диму. Амінь.
Боже єдиний, молюсь, бережи Україну, бережи воїнів наших. Молюсь, нехай мир і спокій буде, нехай всі, хто воюють, повернуться живими. Молюсь тобі, Боже єдиний, бережи Україну. Господь, подаруй воїнам життя та силу. Амінь.
Я звертаюсь до тебе, Боже, з надією, що ти мене почуєш. Я звертаюсь до тебе тому, що хочу попросити, щоб в Україні запанувало добро, небо було синє-синє і щоб мати військових не плакала по ночам. Амінь.
Господи, помоги Украине, не дай солдатам нашим пасть в битве этой. Дай нам сил и терпения, спаси от врагов, наставь нас на путь верный, наставь и врагов наших. Помилуй их, они делают это не специально и не хотят всей этой войны. Прошу Тебя, сохрани Украину. Аминь.
Захисти нас від війни, звертаюся до Тебе, щоб мир був в Україні. Дай нам, Боже, розуму, щастя і здоров'я. Молюсь за всіх, щоб у них все було добре. Амінь.
Молюся за тебе, єдина моя Україна. Хай не буде ніколи війни на нашій батьківщині. Господь, прошу, потурбуйся про нас. Хай не страждають люди, хай не буде смертей. Амінь.
Дай, Боже, мирного неба, дай розуму, дай сили, щоб припинити цю війну, страшну велику муку. Хай всі живуть на землі спокійно і буде все гаразд в Україні. Амінь.
Боже, прошу Тебе, щоб на нашій Україні завжди було мирно і спокійно, щоб не було війни і страждань. Амінь.
Я люблю свою країну і за неї я молюся, щоб всі діти України з миром жили на цьому світі.
Молимось, Боже великий, нам Україну храни, врятуй нас від напасті, ми не хочемо війни. Просимо, Боже, храни дорослу і малу дитину, молимось за щастя і долю нашої України. Молимось за своїх рідних, батьків і друзів своїх. Любимо Тебе, Боже, просимо, збережи. Амінь.
Боже, будь ласка, захисти Україну від війни. Нехай усі народи приятелюють, хай вони всі будуть рівні між собою. Нехай слова Твої будуть законом для всіх. Амінь.
Боже, молюсь Тобі за мирну Україну. Я проти війни. Укріпи, Боже, країну нашу, збережи наш народ, нашу націю. Пробач всіх тих, хто не дає нам жити під мирним небом. Пробач всіх тих, хто роз'єднав душі й тіла людей. Пробач весь народ за всі гріхи. На все воля Твоя, врятуй нас. Амінь.
Люба моя Україна, живи ти довго і щасливо, щоб не було у нас війни, щоб був мир на нашій землі. Боже, дай нам волю, не дай нас скривдити нікому. Молимось за нашу батьківщину, щоб жили ми спокійно та щасливо.